Привіт, друзі! Сьогодні буду готувати курячі котлети. Вони дуже соковиті та смачні. Для початку мені потрібен білий хліб або молочний батон двісті п'ятдесят грам. Зрізаю з нього корочку і нарізаю кубиками. Заливаю все молоком. Молока потрібно триста п'ятдесят грамів. Даю трішки настоятися і перемішую усе рукою. Я вже зробила курячий фарш і готову суміш додаю у курячий фарш. Я брала філе. Добре все перемішую. Додаю тридцять грамів вершкового масла та солі за смаком. Все перемішую. Даю суміші трішки постоятися в холодильнику тридцять хвилин. За цей час я у блендері взбиваю ту саму хлібну скоринку і змішую її з паніровочними сухарями. Також все перемішую. Тепер формую котлети. Мокрими руками ліплю котлетку. Я люблю круглу форму. На мій взгляд, вона більш сучасна. І обмакую її у паніровочних сухарях. Включаю сковорідку і викладаю свої котлетки. На сковорідці олія та вершкове масло. Так, на мій погляд, смачніше. Смажу спочатку з одного боку три хвилини, потім з іншого. Далі накриваю кришкою і ще томлю на сковорідці на самому маленькому вогні хвилин п'ять. Все, котлетки готові. Дуже ароматні та соковиті. Сподіваюсь, вони вам сподобаються.
Усім смачного!